Коротше, з самого мого народження була у нас кішка Муся. До речі, ми це ім'я ще згадаємо. А так як я тоді ще котиків не любив і був малою лічинкою, яка ще нічого не розуміла, я частенько ступав їй на хвіст. Ну, типу випадково, і мені було цікаво, що буде. І одного дня її не стало. Наступний кіт Марсик. Він був хорошим та слухняним. До речі, всі коти були без породи. Я цього кота погано пам'ятаю, і він втік, не повернувшись. Тому що я, блін, знову наступив йому на хвіст. Ніколи так не робіть, я просто був тоді ще малим і сам нічого не розумів. Коротше, як ви зрозуміли, відносини з котами у мене були, м'яко кажучи, не дуже. Потім у нас з'явилася Мася. Дуже схоже ім'я було на початку відео, але зараз не про це. Ми її забрали, і моє серце було холодним. Але цей комок щастя завоював моє сердечко. Якось раз я прокинувся, а вона лежить прямо за моєю спиною. А ще вона доволі довірчива. Як тільки ми її привели додому, вона все почала обнюхувати і майже одразу пішла моститися в ліжко. Я аж трохи здивувався. Так от, я просто лежу собі спокійнесенько, дивлюсь високоінтелектуальні відео, і не з цього, не з цього вона просто підходить до мене і лягає на мене. Ви пам'ятаєте, що моє серце було холодним. Коротше, я просто змирився, і зараз я просто жити без неї не можу. Через рік у нас народилося ціле сімейство кошенят, але з них залишився тільки один Рудик. Інших котів ми віддали іншим людям, а Масі і Рудик до сих пір живуть з нами.